Вітаю вас, друзі! А давайте разом грати. Вам спочатку необхідно розглянути предмет і обрати, на яку геометричну фігуру він схожий. Ось, друзі, гляньте, це м'яч. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, правильно, на круг. Це башточка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Дуже добре, вона схожа на трикутник. Розгляньте подарунок і скажіть, яку геометричну форму він має? Молодці! Він має форму квадрата. А яку геометричну форму має шишка? Розумнички, на овал. Яку геометричну форму має апельсин? Апельсин має форму круга. Друзі, подивіться на вікно, якої вона форми? Дуже добре, вікно схоже на квадрат. На яку геометричну форму схожа ялинка? Молодці, вона схожа на трикутник. Друзі, скажіть, яку форму має повітряна кулька? Так, вірно, вона має форму овала. Ось і завершилася наша гра. Час відпочивати. До нових зустрічей, друзі!